На ремонт будинку Руссова вчергове збираються виділити кошти з міського бюджету. На цей раз понад вісім мільйонів гривень. Будівлю реставрували чотири роки тому. А вже зараз управління капітального будівництва оголосило тендер на його відновлення. Гроші планують витратити на протиаварійні роботи та ремонт фасаду. Та чи дійсно пам'ятка архітектури знову потребує відновлення? І наскільки доречна така реставрація під час повномасштабної війни?
Зараз війна, тому перш за все це військові потреби, але інфраструктура теж має бути фінансована. І я не маю жодної гадки, скільки має коштувати реставрація того чи іншого дому, будинку. Будинок Руссова – це історична культурна пам'ятка, але я, чесно, не знаю, скільки вона має коштувати.
Я так гадаю, що комусь це потрібно. Гроші немалі, і хтось зацікавлений в цьому. А на мій погляд, бажано було б ці гроші направити на оборону, на захист, на перемогу.
Я вважаю, що ось цю будівлю якраз треба реставрувати, тому що воно так вишукано виглядає. Ну, взагалі, Одеса – це місто архітектурна пам'ятка, дуже красива архітектура, і якщо є можливість і є що реставрувати, то чому ні?
Будівля, якщо вона простояла років сто, вона трошки там сипеться, але вона під час війни ще постоїть стільки ж, якщо в неї нічого не прилетить. Ну, я думаю, що це не є срочне діло. Тут срочніше там тварини, які потребують, не знаю, військові, там і ще багато чого іншого.
На мою думку, це неприємно, тому що зараз іде війна і ми не застраховані від того, куди може прилетіти і що може трапитися. На даний час треба кошти спрямовувати на купівлю дронів або воєнну оборону, а потім можна після війни відстроювати, проводити реконструкцію будівель, доріг і всього іншого.